Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Похід.
Пеппа з друзями їде в похід.
Пані Газель, щось мені недобре. Автобус так труситься.
От біда, поні Педро трохи захитало.
Бідний Педро, сідай-но спереду коло мене.
<laughs>
Ну, тобі краще.
Трошечки.
Пані Газель.
О, Зоя, тобі теж недобре.
Ну, скоро може стати. Можна я теж пересяду уперед? Можна?
І я теж хочу пересісти.
І я.
Ага, на жаль, діти всі не зможуть сісти спереду. Нічого, ми вже приїхали. Гарного вам походу. О, тут і буде наш табір. Діти, подихаймо цим свіжим повітрям. А. Ви всі молодці, а тепер поставмо намети.
Пеппа і всі її друзі розпинають намети.
Діти, виберіть, з ким ви будете разом у наметі.
Сьюзі, ти будеш зі мною?
Я хочу з Зоєю.
Ой, вибач, Сьюзі. Я хочу бути з Ребекою.
Ребеко, ти ж обіцяла мені.
Точно. Емілі, а ти з ким у наметі?
А, з Зоєю. Згода.
Добре, тоді ти зі мною.
Добре.
Діти, тепер треба назбирати хмизу для багаття.
Ми принесемо.
Ні, ми з Педро хочемо принести.
Ага, можете піти збирати всі разом.
Пеппа з друзями збирає хмиз для багаття.
Чудово!
Настав вечір. Пеппа та її друзі сидять навколо багаття.
Діти, ану заспіваймо разом.
Так.
Бім-бом, будь ласочка.
Ой, ну не знаю.
Будь ласка, пані Газель, заспіваємо бігом.
Добре. У-у-у. Гітара дзвенить і підспівує хор. Спершу бім, потім бом, знову бім.
Бом-бім-бом, бім-бом-бім, бім-бом-бім, лі-бом-лі-бум.
Бім-бом, бім-бом, бім, бім-бом, бім-лі-бом-лі-бум.
Ого, а тепер пора спати. На добраніч усім.
Добраніч, пані Газель.
Пеппа і Сьюзі залізли в спальні мішки.
У мене є ліхтарик.
І в мене.
Увага, діти! Годі вже сміятися.
Що то був за звук такий?
Не знаю. Ой, знову він. Сьюзі, куди ти пішла?
Пані Газель, щось мені страшно.
То заходь до мене.
Дякую.
Пані Газель, мені теж трохи страшно. Можна й мені до вас?
А вже ж.
Мені теж скоро стане страшно.
І мені може стати страшно. І мені.
І мені.
То заходьте всі.
А можна знову заспівати бім-бом?
Добре. Гітара дзвенить і підспівує хор. Спершу бім, потім бом, знову бім.
Бом-бім-бум, бім-бом-бім, бім-бом, бінглі-бом-бі-бу. Бом-бім-бум, бім-бом-бім, бім-бом, бінглі-бом-бі-бу.